Полтавка Катерина Бужин із родиною щомісяця використовує більше ста п'ятдесяти кіловат електроенергії. За електрику жінка сплачує понад дві сотні гривень.
На даний час у нас у квартирі все електрооборудування, і мікроволновка, і електрочайники, і холодильники, і телевізор, і кондиціонер, підігрів води. Так як в мене велика сім'я, потрібність у електроенергії є немала.
Із першого червня вартість одного кіловата електроенергії для побутових споживачів здорожчала майже вдвічі. Такі зміни до постанови напередодні вніс Кабмін.
Це рішення спільно з деякими іншими рішеннями, воно дасть можливість нам, перше, забезпечити стабільність роботи енергосистеми. Наступної зими ми не будемо без світла. Тому є цілий ряд ще важливих нюансів з точки зору того, як, окрім відновлення енергосистеми, як максимально захистити ключові об'єкти.
Розділяти вартість залежно від обсягів споживання відтепер не будуть. Єдиний тариф становитиме дві гривні шістдесят чотири копійки. До цього люди сплачували гривню сорок чотири копійки за кіловат-годину, якщо не споживали більше двохсот п'ятдесяти кіловат за місяць. В іншому випадку гривню шістдесят вісім копійок.
Перш за все, підвищення тарифів створить фінансовий потік, і гроші підуть в Енергоатом, перш за все, і трохи в Укргідроенерго, але Енергоатом, наприклад, взагалі не страждав від обстрілів, нема пошкоджених атомних станцій, окрім захопленої Запорізької. Коли зараз ми кажемо про проблеми з генерацією, то не вистачає, перш за все, теплових електростанцій, є багато пошкоджених теплоелектростанцій в містах. Я просто не можу обґрунтувати навіть для себе, чому саме така цифра. І е, було б дуже цікаво подивитись, власне, і розрахунки, і припущення, які були зроблені, коли рахували таку цифру, і їх немає.
Ми вдвоєм живемо, да? Електроенергія тільки холодильник, що там стиралка і що у нас там, телевізор. Ну, плачу я десь в пределах до ста гривень. Ну, тільки єдине, не пойму я в, в цьому їхній постанові, ну, допустим, тільки для е, людей зробили те саме. А раніше ж було до двохсот п'ятдесяти одна була тариф, а свыше двохсот п'ятдесяти другий тариф був. А зараз що зробили один тариф і нічого далі не, не, не кажуть.
Экономить, конечно, потому что ну, по-другому ну никак. То есть уже все равно меньше, и так-то его меньше уже выключал. Ну, то есть включил, выключил и быстро.
Згідно з постановою, нові тарифи на електроенергію діятимуть до кінця дві тисячі двадцять третього року. Нагадаємо, тариф, який сплачували до першого червня, був від жовтня дві тисячі двадцять першого. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.